Інформаційні підсумки середи 5 липня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Навіки в пам'яті. Хмельницький втратив на війні ще двох героїв. Обох поховали на Алеї Слави. Сітка-рекордсменка. Місцеві волонтери виготовили гігантське маскувальне полотно для прикордонників. Хвороба брудних рук. Майже 300 пацієнтів з кишковими інфекціями пролікували в інфекційній лікарні за півроку. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Олександром Шевчуком. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. До повномасштабної війни працював таксистом. У квітні цього року став на захист України та приєднався до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 30 червня під час артилерійського обстрілу в Луганській області. В нього залишились дружина та двоє дітей. Поховали 36-річного героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Вся наша шкільна родина сьогодні схиляє голови перед нашим героєм, але герої не вмирають, вони просто йдуть на небо. Я Сашуню пам'ятаю маленьким, білявим хлопчиком, в очах якого завжди був вогник. Він хотів багато всього знати, був справедливим, гарно вчився, був справжнім другом. І ми сьогодні схиляємо голови і низько вклоняємося.
Такий весь час улибається, весь час здоровається, така невідказна дитина.
Навіть в під'їзді ніхто не чув, погано про його що сказали. Дійсно, дуже порядна, чуйна дитина була. Батьки хороші, і син хороший.
Немає хороших росіян. Вбиває не війна, вбивають реальні люди. Це не люди. Тому ми ніколи не забудемо і не пробачимо їм. І я закликаю вас до цього. А Олександру хочу подякувати за його життєвий подвиг, за те, що він був доброю людиною для своїх батьків, для дітей, для всіх, хто його знає. Хочу подякувати за подвиг і сказати, що ми ніколи його не забудемо. Слава Олександру! Слава Україні!
Нині в останню путь хмельничани провели і героя Андрія Черніцького. Учасник Революції Гідності в лютому 2014-го у Києві отримав поранення. 8 травня 2015-го вирушив на фронт. Андрій Черніцький був депутатом Хмельницької міської ради сьомого скликання. Торік, 26 лютого, знову пішов захищати Україну добровольцем. Служив командиром відділення 19-го стрілецького батальйону. Андрій Черніцький загинув 1 липня на Луганщині, рятуючи побратимів. Герою навіки 39.
Листопад 2018-го. Андрій Черніцький власноруч відновлює скульптуру Миколи Мазура «Космодром». Це період, коли тоді вже депутат Хмельницької міської ради після поранення повернувся з фронту. Нині із героєм Андрієм Черніцьким десятки хмельничан попрощалися просто неба.
Востаннє ми наживо спілкувалися, я до нього туди їздила. Були навчання, він хлопців навчав, бо того, що він в минулому артилерист, і він саме краще знав зброю, як навести, щоб точно було. Майстер на всі руки, він все вмів. Він в місті у нас працював інженером в ЖЕКу. Вночі мені під ранок наснився сон, там, де він їде в машині, і за ним йдуть люди і плачуть. Коли мені прийшли і сказали, в мене таке враження, ніби в мене забрали весь мій всесвіт.
У лютому 2014-го активний учасник Революції Гідності Андрій Черніцький був поранений у Києві.
Будучи на Майдані, стоячи в ту зловісну ніч, він знав, що все буде добре, він завжди нас підбадьорював, він завжди казав, що Україна переможе, прорветься. Був на війні раніше, в 15-му році. Він пішов 26 лютого, 24-го він стояв в черзі в воєнкоматі. Андрій не міг не піти, а Іванка – це та дружина, яка не могла не підтримати. Він був тим воїном, який робив все можливе для того, щоб Україна була вільною і незалежною.
Місяць тому я допомагала Іванці, його дружині, Андрієві дістати Starlink. З Іванкою я завжди з його дружиною спілкуюсь, товаришую. Вона підтримувала мене, коли мій чоловік загинув, а цього року вже я Іванку підтримую. В Андрія залишився син Святослав і залишилася дочка Ярослава.
Андрій Черніцький із позивним «Апостол» був командиром відділення 19-го стрілецького батальйону і для своїх побратимів – компасом, людиною, котра виводить на позиції.
Знаю Андрія з 2009 року як патріота, ще по націоналістичній організації, був націоналістом, патріотом нашої країни. В батальйоні його це дуже велика втрата, на жаль, бо всі його знали як совість батальйону. Всі знали, що ніколи не відмовить, завжди всім приходив на допомогу.
1 липня Андрій Черніцький загинув на Луганщині. Герою навіки 39.
Андрій був такою людиною, неймовірно світлою, класною і позитивною. Я щиро вірю, що ми будемо його пам'ятати, скільки будемо жити. Я щиро вірю, що ми обов'язково помстимося за його смерть. І я щиро вірю, що ми обов'язково переможемо.
Андрій Черніцький разом з Леонідом Оксютою під час штурму бойових позицій врятував 6 побратимів і знищив 30 ворогів.
Єдиний вихід, який залишався, щоб захистити хлопців, які опинились в оточенні по правий фланг, це було завдавати максимальне ураження по танку. Андрій свідомо відволікав на себе. І танк убив двох наших хлопців, але через 1,5 години цей танк побратими спалили. Андрій загинув без перебільшення як герой. І ми будемо клопотати про те, щоб надати Андрію і Леоніду звання Герой України.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Маскувальну сітку-рекордсменку виготовили у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Над полотном розміром 15 на 15 метрів працювали 11 днів. Його передадуть прикордонникам. Від початку повномасштабної війни благодійники сплели 1700 маскувальних сіток та 1900 захисних костюмів. За словами волонтерів, нині запитів від військових мають багато, тож закликають хмельничан та гостей міста долучатися до плетіння. Олександра Семенюк продовжить.
Розкладаємо. Отак, на цю сторону. Ось вона. Ось я бачу.
Сітку-рекордсменку розгортають волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Над полотном розміром 15 на 15 метрів працювали 11 днів.
Ця сітка була на замовлення нашої Національної академії прикордонників. Якщо взяти по квадратам, 225 квадратів. Це дуже хороша сітка. Нею, я думаю, скоріше за все, треба буде накривати техніку.
До виготовлення цієї сітки приєднався і вимушений переселенець Євген. 2 тижні тому він приїхав до Хмельницького разом з дружиною із Херсона.
Согласно пенсіонного розряду, оце роблю роботу, бачите, допомагаю різати. У нас тут є такий свій негласний план, бо це дівчата тут як мінімум дві коробочки коротеньких нарізати, дві коробочки длинненьких нарізати, ну, щоб наші бійці за стінкою теж успівали щось намотати.
Тут тканину нарізають, а в сусідній кімнаті вже виготовляють маскувальні сітки. Однією із волонтерок є Іліана Галянт. До захисту жінка приєдналась з початком повномасштабної війни. Каже, тут проводить по декілька годин на день.
Плетуть три види сіток.
Зараз ми, от ви дивитеся, це штанішками називається. Ми кажемо павучки, ну так вона штанішками. Чому штанішками? Бо саму тканину так розрізають, як штанішки або великою довгою полосочкою. Якщо клітка велика, тоді в кожну клітиночку. Якщо клітка менша, оту, що клітка на 15 на 15 сплели, то ми плели ось так. Поверх, одна пропускається і знову. Тобто клітка менша, тоді, тому що вони дуже важкі. От вона переплітає в кожну, кожну, щоб кожна клітиночка була закрита. І ця сіточка легша.
Від початку повномасштабної війни благодійники сплели 1700 маскувальних сіток та 1900 захисних костюмів. Останній виготовляє вимушена переселенка Яна Мизинцева. До Хмельницького із Херсону жінка приїхала минулого місяця.
Зараз я зшиваю цей прямо, як, ну, як плаття, да? Тобто, ну, таке костюм, да, роблю. А взагалі плетіння сіток і самі основу для кікімори, вони похожі. Похожі, і для мене це не було ну, дуже складно.
Дуже хочеться, щоб більше люди долучалися до цього, тому що, на жаль, рук не вистачає. У нас величезні замовлення, у нас черга іноді сягає до 100 замовлень. І от ми зараз підраховували, ми опрацювали вже з нового року 980 заявок, в тому числі це і сітки, і це захисні костюми. І часто бувають такі ситуації, коли потрібно вже сьогодні.
Приєднатись до плетіння сіток та маскувальних костюмів можна за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому взялися за утеплення ще одного корпусу Палацу творчості дітей та юнацтва. Роботи розпочали минулого місяця. Це вже другий етап термомодернізації закладу. Нагадаємо, ремонтувати будівлю розпочали у 2018 році. Тоді замінили дерев'яні вікна на металопластикові та утеплили лише третину фасаду. Наразі залишається відремонтувати ще близько 6 тисяч квадратних метрів будівлі. Гроші на це виділили з міської скарбниці в рамках підвищення енергоефективності бюджетних установ.
Будемо сподіватися, що в цьому році, якщо все буде добре, закінчиться повністю вже утеплення Палацу творчості. Це друга черга. Під час першої черги утеплення палацу були повністю заміна відбувалась вікон в палаці, дверей і частково зроблений перший корпус утеплення. Ну, 22-й рік, зрозуміло, вніс корективи. В цьому році міська влада виділила 10 мільйонів на продовження утеплення палацу. І це дуже потрібно, тому що ця будівля радянських часів, вона не передбачає в більшості приміщень навіть опалення. Тому трошки потерпали ми від того, що було досить прохолодно в палаці. І зараз продовжують другий вже корпус. І досить, бачимо, швидко хлопці йдуть.
Майже 300 пацієнтів з кишковими інфекціями пролікували у Хмельницькій інфекційній лікарні за 6 місяців 2023 року. Пік захворюваності припадає на літо. Саме у червні зафіксували найбільшу кількість звернень – 70. З них 22 випадки харчової токсикоінфекції, 3 сальмонельозу та 1 ботулізму. Джерела зараження різні – це брудні руки, неретельно вимиті овочі, зелень та фрукти. А ще молочна продукція, риба та м'ясо зі стихійних ринків. Що робити, аби уникнути зараження, цікавилася Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Наталія купує персики на центральному продовольчому ринку. Жінка розповіла, з обережністю ставиться до вживання сезонних фруктів та овочів, особливо у літній період.
Я в основному купую огірки, помідори, кабачок. Ну, тепер попробувати вирішила абрикосів. У мене ніколи не було кишкових інфекцій. Я завжди мию. А якщо навіть і купила, то я їх стараюсь замочити трошки, щоб вони огірки, наприклад, замочую трошки, а потім вже вживаю.
Та правил дотримуються не усі. За 6 місяців 2023 року в Хмельницькій інфекційній лікарні пролікували майже 300 пацієнтів з кишковими інфекціями. Пік захворюваності припадає на літо. Саме у червні зафіксували найбільшу кількість звернень – 70. З них 22 випадки харчової токсикоінфекції, 3 – сальмонельозу та 1 – ботулізму. Джерела зараження різні.
Кількість харчових інфекцій побільшало через те, що підвищення температури навколишнього середовища є сприятливим для розмноження різноманітних бактерій. Також зараз у нас сезон ягід, фруктів, різноманітної продукції, яка продається, і вживання немитих овочів, фруктів, зелені може також спричиняти, ну, провокувати харчові токсикоінфекції.
Одним лише миттям овочів та фруктів від зараження кишковою інфекцією не вберегтись. Потрібно обирати й перевірені місця для купівлі. Хмельничанин Олександр торгує садовиною на центральному продовольчому ринку. Каже, в якості свого товару впевнений, адже перед тим, як потрапити на прилавок, він проходить ретельну перевірку.
Все за кордоном. Української продукції в мене нема, на таможні проходить само собою, а тут вже само собою на ринку проходить ще раз. То отут насчет нітратів можете не переживати.
А ще джерелом зараження можуть стати молочні продукти, риба та м'ясо зі стихійних ринків чи неправильно приготована консерва. Час від зараження кишковою інфекцією до перших клінічних проявів захворювання триває від декількох годин до декількох діб.
Зазвичай це гострий початок, підвищення температури тіла 38 градусів і вище, нудота, блювота, пронос, може бути спазмоподібні болі у животі, головний біль.
загальна слабкість.
При перших проявах симптомів необхідно звернутись до свого сімейного лікаря.
Якщо немає такої можливості, самостійно можна почати регідратаційну терапію. Це вживання розчинів для поповнення об'єму рідини в організмі, яка з проносом і блювотою різко знижується.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте вірити в себе та Збройні Сили України. Побачимось.